Привіт! Поговоримо? Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку чарівну річ, як зрада. І чому вона виникає. Дивіться, насправді у зраді є дві причини. Перша причина – я хочу піти з цієї сім'ї. І друга причина – я не хочу піти з цієї сім'ї. А от що викликає це бажання піти або не піти з сім'ї, це вже зовсім інше питання. Але ми зараз поговоримо про це детальніше. Отже, зазвичай люди, які зраджують, мають проблему з комунікацією в парі. Тобто вони не проговорюють до кінця або не знають, як проговорити до кінця і правильно вести діалог. І так, я, бачите, попередньо сказала, що зрада має таку причину, як «я хочу залишитись в сім'ї». І справді так часом буває. І якщо у випадку цієї зради є чоловік чи жінка, які хочуть залишитися в сім'ї, але є певні труднощі, є певні передумови для цієї зради, такі як, наприклад, там, брак уваги або не до кінця сумісність партнерів в сексуальній конституції, коли є брак спілкування, вони йдуть на цю зраду. І зазвичай про таку зраду ніколи ніхто не дізнається. І в даному випадку чоловік чи жінка, які зраджують, вони підбирають настільки розумно третю особу в своє життя, що і та особа не буде зацікавлена у вашому чоловікові чи дружині як чимось більше, ніж просто статус коханця. І я не виправдовую зраду, і вона не є чимось хорошим. Але часом насправді так стається, що через зраду зберігається сім'я. І цю сім'ю не руйнує ця зрада, оскільки вона не виходить за межі того, що про неї дізналися тільки двоє людей – чоловік і жінка, які є в цих стосунках. Ну і інший тип зради – це коли ми хочемо завершити стосунки. В даній ситуації про наші стосунки на стороні дізнаються. Партнер обирається так, щоб обов'язково вилізло назовні. Коли я вже прийняв рішення про те, що я хочу залишити цю сім'ю, коли, можливо, я робив якісь дії і вчинки, чи робила якісь дії і вчинки для того, щоб посилити скандали, щоб спровокувати мого партнера чи партнерку на те, щоб завершити ці стосунки, але останній крок розлучення так і не відбувається, тоді я, знаючи, що мою зраду мені не пробачать, шукаю стосунки на стороні. І тут я обираю того, про кого дізнаються. Я обираю такий тип стосунків, який вилізе назовні і який 100% буде причиною цього розлучення.
І замість того, щоб прийти і поспілкуватися, прийти і провести діалог, я просто вирішую знайти найлегший спосіб, який я знаю. І він, на жаль, не є найкращим. Але у зраді завжди винен той, хто зраджує. Причини, чому інші люди стають коханцями, чому жінка йде на такий крок, як стосунки з одруженим, чому чоловік йде на такий крок, як стосунки з одруженим, це вже зовсім інше питання. І воно стосується дуже багато власних моральних цінностей і власних вмінь і бажань, власної зацікавленості або незацікавленості. Адже дуже часто стосунки з одруженим – це про те, що я вже стільки раз обпікався чи обпікалася, що я не хочу будувати сім'ю. Мені підходить, що людина без обов'язків приходить до мене, ми проводимо якийсь певний час разом, і вона йде. І це для людини ок. Але от чому ваш чоловік чи дружина йде на це, це завжди про вашу сім'ю. Це завжди про те, що відбувається між вами двома. І не варто гонитися за тим, що от вона така погана, вона влізла в нашу сім'ю. Ні, це ваш чоловік чи дружина вирішили зруйнувати цю сім'ю і поставити крапку. А коханець чи коханка – це просто інструмент. Це той інструмент, який дозволяє завершити те, що я почав. І якщо не буде конкретно ця особа, то знайдеться тисяча інших, які будуть виконувати роль цього інструменту. Тому будьте розумними, спілкуйтесь, ведіть діалог, намагайтесь вирішити свої проблеми, не доводьте до того, щоб робити своїм рідним і близьким боляче.